Доброго дня! Вітає товариство Технодвір. І ось такий красавчик. Хочемо продемонструвати вам на продажу. Це у нас John Deere 6175R. 16 рік випуску. Грудень місяць. У 17-му році його придбали. У 17-му році пішов в експлуатацію. З комплектацією оригінального фронтального навантажувача 683R. Шоста серія на 175-200 коней. Супер состоянні, супер стан. Все в оригіналі, нічого не фарбовано. Бистрозйомний фронтальний. Лапи, колодка. 5 хвилин і можна працювати без нього. Ззаді гума у нас 650 на 65 R42, спереду 540 на 65 R30. По кругу абсолютно нова гума стоїть. Преміум комплектація, управління навіскою, ВОМом, три пари гідровиходів, розетка на причіп. Центральний вінт є. Зняли поки далі амортизована кабіна стоїть уже. Ну не вже, а стоїть. Ось який красавець. Зараз піднімемо капот, подивимося. Даже є управління навіскою з вулиці, передньою навіскою. А, друзі, не підніму капот, не взяв з собою ключик. Потрібно оце відкрутити, щоб.
І тут 6,8 літра двигун об'ємом. 130 кВт. Так і є десь. Около виходить 130 кВт. 100 кВт це у нас іде 132 кінських сили і 30 кВт це так, 100, виходить 175 кінських сил. Ось такий тракторець. Давайте ще всередині побачимо. Якщо когось цікавить більш детальна інформація, можете позвонити. Окремо зроблю для вас відео більш детально, покажу кожну дрібницю. Ну, а салон що тут? Салон як новий. Пневмосидіння. Панорамка ось така є. Ну, з комфортом тут уже не посперечаєшся. 7 тисяч мотогодин. Коробка передач Автопавер. До речі, ці автопавери вже удосконалені. Ну, вже 16-15 роки пішло удосконалення. Навіть можна сказати, з 13-го року пішло цих коробок удосконалення, то вони добре ходять, боятися нема чого. І, в принципі, вже технологія вся сьогодення переходить на автоматичні коробки передач. Джойстик от, на фронталку. Управління навіскою, ручний газ. Тут управління навіскою. Мультимедіа, кліматизація, ну і так далі. Передній ведучий міст, блокування, автоматичне, примусове. Ну, доволі тут немає нічого сложного. Ну і тут розетки американського типу вже, мабуть, що. Є ось така розетка 230 вольт євро зразка. Реверс. Ну і все, в принципі, автоматично. Автоматично можна їхати.
Ну, тут два режими виходить. Якщо тако розібратися в коробці, равлики, заяць. Це йде по цю пору у нас робочий режим, по цю пору транспортний режим. Досить приємно, досить м'ягенько їде тракторець. Так що так, друзі, кого цікавить, будь ласка, зроблю окремий огляд для вас. Якщо вас ще цікава ціна та інші варіанти, прошу, будь ласка, переходьте в наш телеграм-канал. В описі є посилання. Там багато що є цікавого. І довідайтесь додаткові фотографії і ціну. Всім щиро дякую. Гарного перегляду. До нових зустрічей.